Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, мабуть, вже чули, що появився Баканов. Давайте подивимося, де він був, що робив, чим займався і навіщо повернувся. Ще й з такою кумедною, зараз я скажу, бамашкою. А в мене нема. А де я діла? <clears throat> Я вчора зробила скріншот. Зараз я вам покажу. Вчора ввечері зробила скріншот. Правда, якость, якість не дуже. Він входить в Національну асоціацію адвокатів. Ось. Просто, щоб ви розуміли, якось так. Навіщо йому це все? І так, де був, що робив спочатку? Працював. Він, до речі, він і за кордоном був. Щоб ви розуміли, був і за кордоном, і він щось правове. Ось тут іде. Він всі свої сили, ну як сили, тут не сили, тут, знаєте, він десь відпочивав, в мене таке враження. Він десь відпочивав, але в нього була ціль юридично, він себе не показував, але юридично він якось закріпив свої права. Ось цим документом з асоціації. Це якесь, знаєте, щоб себе якось захистити. У мене чомусь так іде, себе захистити. А зараз ми подивимося. Я ж не знаю там деталі, але приблизно ось так бачу, що він працював на яке, над якимось е, от документом, так можна сказати, щоб себе захистити. Цей документ його захищає, тобто робить а, ну, спокійним. Зараз ми подивимося. Був він і за кордоном, у мене таке враження. І е, тут придумувався якийсь важкий шлях в нього, ну, в лапках важкий шлях, так? Е, шукання якихось можливостей себе захистити. У нього дуже складне становище, всі це знають. Він прямолінійний виновник у дуже багатьох речах, так? Його звільнили взагалі за якоюсь такою дурнуватою статтею. Ось, але, як я тут бачу, людина юридично себе захистила від, від е, наступних е, зазіхань на нього. Якось так. Він собі якусь підтримку. Я не знаю, як там м- воно функціонує з цим, що він в якусь спілку адвокатів пішов. Якось так. Тобто, Таке враження, щоб не відповідати ні, ні за що. Затягування буде справи. Так, він винен, він винен у всьому тому. Так? Давайте, чи буде якесь покарання йому, чи взагалі до суда дойде. Ну, як завжди. Як завжди, я нічого цього не бачу. У нього є якась бумажка, без бумажки є какашка, от він і зробив, щоб не бути какашкою. Кажу так, як є. Якось так. Друг, його друг дитинства йому підсобив. Ось як я бачу. Тут якийсь контракт між ними, тут якась, навіть не контракт, а, знаєте, домовленість якась. Ми вже про це говорили, я згадую, є в закритому вигляді для спонсорів каналу, є там ці відео. Вже місяці тому я робила їх. Місяці пройшли, я зараз не скажу скільки. Ось, і е, тільки попереджаю, ті, хто хоче дивитися, бере спонсорство перший раз, дивіться все поступово, не все зараз. У вас е, криша може поїхати від е, тих е, речей, які ви для себе, можливо, відкриєте. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі. Я не бачу тут покарання, я бачу тут навпаки якась співпраця, якась нова діяльність у нього розвивається. Можливо, навіть, ану, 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 невже партію якусь будуть? Якась партія у мене йде. Да, тут іде якась партія. Махінації якісь у них ідуть. Угу. Да, тут чітко, чітко. У них страх, що вони можуть владу втратити. Ось що я бачу, мої любі. Гаразд, щиро вам дякую за увагу. Найгрунтує. Чи хтось буде за нього голосувати, це ще інше питання. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.